Згадаємо обурення працівників. Воно було через неправильний підхід до оплати праці, да? Ну, на їх думку. На їх думку, неправильно ось ці були у хазяїна розцінки зроблені. Але питання не в тому, що у хазяїна були неправильні розцінки. Фокус працівників в роботі був направлений не на те. Тобто проблема мислення не господаря, а проблема мислення працівників. І ось на це Ісус також дуже звертає е, увагу. В який момент почалося обурення? Коли вони почали дивитися на інших і на їх працю. Фокус з їхнього життя змістився на інших. Вони почали дивитися, а що ж там в інших. От. Коли ми будемо дивитися за собою і за тим, що робимо ми, ми завжди будемо задоволені. Да? Тому що, що Бог нам обіцяв, ми те й отримаємо. І ми не дивимося на те, що інші люди отримують. Бог кличе нас працювати не тому, що для роботи йому потрібні ми. Він кличе нас працювати, бо без праці, без нашої праці він не зможе справедливо подарувати нам життя. Ми пам'ятаємо, що життя – це подарунок, але праця, вона має бути присутня. І це є індикатором того, що ми е, да, прийняли ось це життя. Е, важливий момент в цій притчі. Людина в пошуках зайнятості. Якщо вона не зайнята Божою працею, то вона зайнята працею на сатану. Навіть якщо вона нічого не робить, це вже, скажімо так, простое оборудовання. От. Е, тобто праця на е, просто праздне проведення життя – це вже праця на ворога, тому що у людини є закладений ресурс, який їй дав Бог, таланти, які їй дав Бог, але вона їх не використовує, і вони просто пропадають. Це як притча про таланти. Да? Він закопав свій талант, це простой називається, він навіть не дав його банкіру. Е, праця на Бога є не тільки, е, е, праця на Бога не тільки є тим, щоб прийти в церкву в суботу. Праця на Бога – це готовність робити стільки, скільки попросить Бог. Бог не просить нас просто прийти в церкву в суботу, да? Тому давайте задамося питанням. А чи працюю я дійсно на Бога, хоча ходжу до церкви щосуботи? Чи можна назвати, от це особисте питання до кожного, чи можна назвати, що я працюю на Бога, а не на сатану, навіть якщо приходжу кожної суботи до церкви? Це питання на роздуми кожному.